Ну от, значить, ну, все, все рівно, е, скажімо, е, ламати і строїть, ми почнемо з того, що ми, ми зараз чим займаємося, чим ми ведемо. Так от, отакий паспорт, значить, е, ми, ось перед вами, це, це паспорт територіальної громади міста Рівне. Е, значить, бачите, написано слово договір. Е, знову трошки вертаюсь. Є е, в Україні два шляхи, е, значить, один шлях хибний, а другий правильний. Я думаю, що наш правильний. Е, два шляхи ство- е, оформлення територіальної громади. Е, Є така Ріма Білоцерковська, от я почав е, багато що від неї почерпнув, але тим не, не менше вона пропонує створити, те- е, оформляти територіальну громаду через оформлення статута і реєстрації його в міській раді. Поясню вам таке, я приходжу до начальника, я в нього пишу заяву на те, що він мене прийняв на роботу. Чи я холоп цієї фірми і цього начальника? Ну нормально, я просто нар- работник його, правильно?
Ну да.
Якщо я джерело влади і йду реєструватися до свого слуги, який насправді, ну, чувствує себе не слугою, то я якийсь дурак, що я слуги йду, запиши мене, будь ласка. Тому шлях такий не підходить для оформлення, який Біл- Рима Білоцерковська пропонує. Е, Тому є інший шлях. Е, Цивільний кодекс України говорить, що якщо, е, значить, е, там на початку сказано, якщо, якщо не можна, ну, скажімо, е, якісь є такі правовідносини, які не можна, е, скажімо, е, по-іншому оформити, то просто створиться договір. Це е, зрозуміло е, для багатьох юристів, тому форма договора сама е, прийнятна в нашій ситуації. Ну, договір, е, я ж поясню, між людьми.
Договір між ким і ким?
Цей договір е, е, можна скласти, починати з трьох людей. Як завжди, будь-який документ можна з трьома людьми скласти. І акт, і будь-який е, договір, е, і, ну, взагалі можна скласти. Так от, е, у нас тоді було десять чоловік, і ми просто зібралися, які все це вивчили, які вирішили це почати. І ми створили, як ви пам'ятаєте, я вам розказував такий документ, який, ну, якби статут, такий якби первічний документ, який зовсім нічого поки не грав. Так от, ми підписали десять чоловік такий договір. Е, в цьому, в цьому договорі, я все це можна навіть взяти в інтернеті, я все можу вам скинути, кому цікаво. Я просто скажу суть, що в цьому договорі сказано про те, що, е, значить, е, люба людина, яка є в місті Рівному, е, підписавши другий договір, отака форма її, договір приєднання, так, вона автоматично стає е, підписантом цього договору на тих самих правах, що і ці десять чоловік, які підписали. Тобто є рі- ріст його, е, це основний договір, ріст його може бути е, до кінця повністю до ста відсотків населення міста Рівне, бо це є для міста Рівне договір територіальної громади. Значить, далі, другий, другий момент, який ми зробили, ми цей договір, е, значить, зняли ксерокопію. А, ні, другий момент, знов таки, бачите, треба було в цьому колі, бо це було коло. Тому е, в даному випадку було коло, а не поки піраміда велика.
От ми це коло зараз задіяли. десять чоловік це коло. Тому, відповідно, нам треба було б вибрати якогось такого хрестика, як тут, бачите, намальований. Мене люди проголосували, вибрали, бо я трошки, якби, я був юристом, і вони побоялися брати, ну, вирішили, давай, Сергій, ти будеш, будеш уповноважений. Знову ж таки, хочу сказати, уповноважений це не керівник і не командир, а я їхній, якби, слуга.
Інтереси представляєте.
Ні, слуга. Вони мені вказують бумагу з.
Ви представляєте їхні інтереси.
Я приходжу кудись бумагу нести, мені кажуть, а ну поясни. Я кажу, я не можу пояснити, мене бумагу нести вам і все. Балда не понімає, тільки це можу зробити. І все. І я пояснюю мої, мої, мої речі, які я можу. Так от, оце...
Сьогодні у нас так вийшло, до речі, ж, правильно?
Ми сьогодні, ну, ти потім виступиш, скажеш, сьогодні, сьогодні було цікаво дуже. Так от, коротше, дивіться, мої, мої друзі, другі, любі. Оце, оце от договір дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого. Ну, так вийшло по числам дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року договір з уповноваженим Сергієм Волковим підписали дев'ять чоловік уже, бо я був десятий, дев'ять чоловік.
Грудня дванадцятого.
От підписали ми цей договір, значить, і мене цим договором назначили уповноваженим територіальної громади міста Рівне. Вийшло, що цілого міста я став уповноважений. То я кажу, що я клоун в якійсь мірі. Так от, е, ну я просто, я кажу знову ж таки, це було коло, більше не було людей, то ми не мали права це зробити. На сьогодні я називаю себе виконуючим обов'язки, бо я не можу зараз е, бути уповноваженим в повній мірі. І вже є механізм, як зробити, щоб мене ви, ви, викинути, поставити людину, яка справді має достойніша за мене чи все інше, ну, яка вийде достойніша. І все це ми розробили, я вам далі розкажу. Так от, е, що далі ми зробили, ми коли е, це вже я мав право нести, то ми е, отаке повідомлення, е, оце все, і всі органи, які є в місті Рівне і в області. Там міська рада, обласна рада, та, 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 суди, прокуратури, е, воєнкомати і все, що тільки в нас є таке серйозне, е, от, то все тут написано є. І кожному ми, ми шістнадцять структур, ми, я заніс повністю кожному віддав. Бачите, це відміточки, їхні печаточки. Там ще є з другої сторони.
Це те, що вони визнають громаду, чи що?
Да, що вони посвідчують своїми печатками?
Ні, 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 я їх повідомляв про те, що ми є. Ми не можемо перед ними звітуватися, я їх тільки можу повідомити, щоб вони знали, що ми вже є. Бо тому що є така стаття Конституції України, де сказано, що не можна е, закривати ЖЕК без согласування з територіальною громадою. А якщо ми є, а Хомко закрив ЖЕК, то він вже попав. Він закрив його.
Любий ЖЕК, любий, неважливо, чи він.
Ні, комунальне підприємство я маю на увазі, так. Да.
Тобто виходить, що в будь-якому разі, а там все, що прописано, що з територіальною громадою мусить там мер, депутати узгоджувати, вони все мають узгоджувати з вами.
Ну коли територіальна громада не оформлена, то вони, то вони, ну, мусимо.
Просто вичерпується. А так виходить, що все з вами тепер має.
З дві тисячі дванадцятого року.
Тобто ви можете знати про все, що там відбувається.
Ні, ну я, ну вони, вони, вони знають, що ми є. Адреса була відома їм. І любі їхні дії повинні бути, прибігти до нас, там, е, підпишіть, будь ласка. Тоді щось вони роблять.
А вони бігають?
Тобто вон, їхні рішення є нелегітимними чи що?
Ні, вони не бігають, вони ж не, не, не розуміють, що це таке. А чому не розуміють? От Хомко прислав мені, е, було три листа, ви так, походу, ви правильно говорите. От е, Три листа були відповіді нам. На це, на це повідомлення були листи нам.
Ну.
І було три листа. От відповідь Хомка нашого. Він мені писав, от, що каже, два органи бути не може. Він, він, він посчитав, що ми створили новий орган, так йому юристи підказали. Ну, орган вони, а ми є люди. Ну, а чому я, я його можу сказати, що він не прав? Бо тому що е, органи, вони вибираються. Тобто ми йдемо, голосуємо, система виборів. Що, а ми не робили вибори, ми договор зробили. А договорні відносини – це не виборні. Зрозуміли різницю?
То ви йому відписали
Да.
У мене питання, а ви ходили на вибори міського голови там попередні рази?
відповідь?
Ну, я, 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 я можу бути в різних іпостасях. Я приходжу домой, я батько. Я на роботі, я можу бути
Ні, я, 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 я про що хочу
Ви
працівник.
сказати. Ви якщо голосували, то ви автоматично вже тоді е, взяли участь в е, обранні, наприклад, мера.
висувалися?
Ні, ну почекайте, ви мене не путайте, я кажу, знову, різні іпостасі. Я зараз повноважений, а там я можу бути виборець, я чого не маю використовувати свій, своє право голосу. Дома я приходжу, я батько, в мене діти є.
Хватить звичайні вибори ставити.
Тобто це різний момент. Коли я знаходжусь, я ж не можу тепер говорити, що тепер мені не можна буде там піти голосувати.
Ну, а є якась відповідальність, якщо, до прикладу, е, органи місцевого самоврядування е, не радяться по прийняттю якихось рішень з територіальною громадою?
Я...
Тобто це на щось впливає?
Дуже просто, любий суд вам скасує е, їхнє рішення. Тут логічно, тут немає. Я юрист е, просто е, береться стаття Конституції. Це прямий закон, закон основної дії. Основної дії. Прямий закон дуже цікаво, зразу вирішується. Да.
Ні, ну чекайте, вам Хомко написав, що не так. Ви йому
Ну він скаже.
Ну прочитай, що там він написав.
відписали ж по, юр... по юридичному, та, як, е, як правильно має бути, що далі було.
Ні, він, він мені не сказав, що не так, що ви не праві. Він написав просто, що, що е, в, значить, так, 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 так. Він просто написав, що відповідно до закону статті десятої закону України про місцеве самоврядування в Україні, міські ради є органами місцевого самоврядування, що представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені інтересах функції повноваження місцевого самоврядування, визначені Конституцією України, цим та іншими законами. Іншого органу, який представляє інтереси територіальної громади, законодавством не передбачено. Він не пише, що там...
Так це і є територіальна громада, це не є ніякий орган, це просто територіальна громада.
Ну, я вам лист диктую.
Ні, ні, я зрозумів, я просто дискусію веду на рахунок цього листа і на рахунок відповіді Хомка.
Так.
Є- Ну, так він каже, він каже, що територіальну громаду, типу, має представляти тільки один орган, це вони. А це ж є територіальна громада, просто це територіальна громада.
Ну, я так маю догадатися, що він мав на увазі цим реченням іншого органу, я так маю догадатися, що це до мене ставиться.
Це що, це що інший, інший орган, це ви.
Він же не говорить, що ви не праві, і ви закриваєте свої богадільні. Він такого не пише мені. Але те, що він так, я так зрозумів його, що він мав на увазі нас.
Слухай, да-да-да.
А, а для чого була створена територіальна громада? Для того, щоб захищати комунальну власність і контролювати органи влади. Для чого ви тільки в дванадцятому році створили її? Яка ваша мета основна? Чи ви просто вивчили законодавство і побачили, що є така прогалина?
Я придумав громаду створити в дві тисячі сьомому році.
Ага.
Але я шукав, як Зураб казав, я шукав, як мені зробити ту народ, той народ оформити. О С Б Б, О С Н, ще якісь утворення, які існують в державі законні. Я шукав ці варіанти. І коли я знайшов, не я знайшов, я не буду казати, це е, Сергій Рязанцев і Мягков, е, значить, е, як його, теж Сергій, по-моєму, Мягков і Рязанцев, два хлопці. Вони просто, вони знайшли момент територіальної громади, і, е, в принципі, я з ними зв'язався, я дав свої напрацювання.
Така мета територіальної громади яка?
Можна я переф- перефразую питання?
Дуже проста. Отой момент, коли була виконавча влада, і вона була створена не нами, його треба переформатувати і заново створити. Якщо ми хочемо цього. Оця мета. Якщо ми переформатуємо наново владу знизу, що я вам далі буду розказувати, якщо ви хочете, я розкажу зараз. Мета далі буде цікава. Давайте я розкажу далі. Ви не втомилися, я вибачаюся.
Які повноваження громади?
Ні, дуже цікава тема.
Що одразу виникає.
Давайте йдемо далі. Значить, дивіться, розказую. Тепер що відбулося? Договір у нас є основний, а тепер ми просто внутрі цього договора починаємо розбудовувати внутрішні договори.
Додаток до договору.
Ні, це внутрішні договори, називаються субдоговора.
Ага.
Субдоговора. У нас тільки йде не додаток до договору, а е, субдоговора. Тобто ви зрозуміли, що ми маємо <clears throat> такий маленький договір, воно працює разом уже, да? Люди приєднаються, збільшується, росте, росте, росте. І є, виникає необхідність при більшості кількості людей е, е, тепер зробити ієрархію піраміди. Збудувати знизу ієрархію уповноважених. З цією метою, з цією метою, значить, я вам просто тепер трошки розкажу, як ми це все робимо. Значить, ми беремо за, за одиницю виміру багатоповерховий будинок. Це я вже пояснював. Я просто маю великий досвід роботи з багатоповерховими будинками, дуже важка проблема зібрати людей, якщо може ви не знали, це дуже важко зібрати людей. Тому, значить, да, значить, ще я вам поясню, знаєш, що із шістнадцяти структур, там тільки було три відповіді, так? Це означає, що із них тринадцять структур беззаперечно прийняли нас, місяць проходить, вони автоматично нас прийняли, вже воно ми легітимні.
Мгм.
І ця структура, ну Хомкові зрозуміло, що, по-моєму, він не намікав, що ми не праві.
Мгм.
Друге, Лук'янова, це е, е, управління юстиції, прислала листа, де написала, щоб я підтвердив свої повноваження як уповноважений територіальної громади. Я їй бігом зробив копію оцю дванадцять, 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 і бігом її направив, і вона більш мені нічого не писала. От, подумала, що я е, клоун. От. І третє, е, прислали нам е, Ес Бе У е, листа, який просто дуже хороший. Ми дружимо з територіальною громадою. І ми сприймаємо, вона є, е, вона є джерело влади, такі красиві слова, виписали з Конституції України. Я сам їх знаю, ну таке, але приємно. От. Е, значить, Наступну йдемо. Так от, тепер дивіться, що відбувається. Значить, ми для того, щоб ми могли якось, ну, щоб ситуацію запустити, значить, до роботи. От я як юрист, опираючись на сто сорок другу статтю, сорок друга Ц П К, стаття така є, Цивільний процесуальний кодекс, там сказано, що довіреність може видаватися нотаріусом, ви всі знаєте, да, нотаріусом, це за двісті гривень. Друга форма довіреності може оформлятися по місцю проживання, може хтось знає, ЖЕКи може штампувати. По місцю роботи ваш керівник може вам засвідчити вашу підпис, що ви комусь доручаєте. І третє, четверте, це в лікарні може там, там капітан судна в лікарні може бути, якщо ви там лежите в лікарні.
Капітан дальнього плавання. Так, капітан ще судна.
Так от, якщо ми є територіальна громада, ми дуже відносимося, звісно, до місця проживання. Ну, по-любому ми до місця проживання маємо відношення. І відповідно ми тепер вже якби вже створене коло, ми маємо право, ну, уповноважений завіряти е, такі довірності. Тобто це форма довірності, яку я вам показую, вона в собі несе, що ми, е, значить, ми, мешканці там якогось там під'їзду, якогось там будинку, якоїсь то вулиці, ну це там вписується просто так, довіряємо нашому, скажімо, жителю під нашого під'їзду представляти наші інтереси на зборах будинку. От вони ставлять тут свої дані, ці люди, а я завіряю їхні підписи. І цей документ вже дає легітимність одній людині з під'їзду бути на зборах будинку. Дешево і сердито. І якщо в будинку чотири під'їзди, то чотири чоловіка, це повністю будинок зібрався.
Угу.
Ну, хоча б п'ятдесят один відсоток підписів зберуть, вже достатньо для легітимності. Це, це інші нюанси. Так от, е, е, <clears throat> виходить так дуже просто. <clears throat> Така бумага, така бумага. Людина, яка е, хоче бути, допомагати у оформленні територіальної громади, називається десятником. Це система козацька. Тобто, е, чому десятник? Тому що в під'їзді десятки квартир. Е, це дуже логічно. І так от вона просто чотири чоловіка взяли такі бумаги і пішли собі по, по, по під'їзду. Вони живуть в цьому під'їзді, вони знають цих людей більш-менш. Більш-менш, бо я знаю, що буває, що не знають, ну не важно. Ну я все одно ж там живу. Я кажу, ну, хлопці, я хочу, щоб наша щось робилась справа, давайте ми оформимося, дайте довіритися, я піду. Або йди сам на збори, або давай довіритися, я піду від тебе. Бо треба, щоб було легітимні якісь закони. Нам треба там в асфальті там зробити асфальт, там, чи там, не знаю, чи треба площадку зробити для дітей. Ну, треба давити на, на, на владу. Так от, два папірця, береться другий, пачки такі, береться пачка, одна, один і пачка цих, і він проходить, паралельно вони підписують.
Чия там печатка?
Територіальні громади міста Рівне. Ми зробили самі, нічого тут такого, все законно.
У вас є печатка?
Мені зробили її в Миколаєві в місті. <laughs> Що тут поганого?
Ні, класно.
Впливає тільки на людей, вона мені все єдно. Та печатка, як на мене, мені важливо. От, йдемо далі. От, але є люди, яким треба така печатка, то я їм малюю їм, дивіться.
Ну ви дорослі люди, що тут такого страшного? Ну це законно, зараз немає кримінальної відповідальності, у мене син прокурор працює. Да.
То на всіх паперах, які стосуються територіальної громади, ставите свої підписи ви. На такому договорі, на довіреності.
Справа в тому, на сьогодні просто поки так, але в загальному можна вибрати уповноваженого за ці діловодство, за, за підписи, щоб, щоб всі займалися.
Секретаря.
Це не важливо, договір хлоп, хлоп договор, і пішов чоловік працювати, допомагати територіальній громаді. Хлоп, другий договір, внутрі, субдоговора внутрішні робляться. Це просто питання. Я знову поясню, що моя, моє діло маленьке, я тільки бумажки розношу це, а взагалі я поясню, коротше, грубо говоря, якщо народу виникає питання зробити владу, переробити, ми живемо скупчено в місті Рівне, тоді ми починаємо, я зараз вам розказую субдоговора для формування територіальної влади знизу. Знизу, це я вам зараз буду розказувати. Так от, дом пройшли, дом пройшли. чотири чи п'ять людей, які являються представників від під'їздів, десятники зібралися і вибрали там Петра чи Колю е, сотником. От договор У сто, це означає уповноважений сотник. От теж вписується, з цієї сторони десятники підписуються, а він зверху підписується. Бо десятники його видвігають. По договору він уповноважений вже сотник. В районі сорок будинків чи п'ятдесят будинків зібралось п'ятдесят чи сто сотників. Між собою вони е, е, погомоніли два тижні, не знаю, їхні питання вибирати вони повинні. Ну, дивляться, там є критерії оцінки людини. Я вам скажу, щоб було е, старовинні, старовинні критерії такі були нашому, наших предків, щоб було п'ятдесят років, як мені вже, щоб було, ну, там три-п'ять дітей, щоб він сам мав своє житло і щоб він е, ще утримував своїх старших дітей. Такі були критерії серйозні, і тільки ці люди мали право е, йти е, в сотники і так далі. Ну, грубо. От. То, то так можна так само трошки аналогічно і нас підбирати людей. Зібралося сорок п'ять чоловік, сотників, і вони вибирають між собою тисячника. От другий договір, внутрі, субдоговор внутрішній, У сто, о, У тисячу, я вибачаюсь. У тисячу. У тисячу це вже е, трошки буде більше людей, е, то там буде ще на, на звороті буде, е, от, але підписується вже знову ж таки, е, видвігається на тисячника, тобто е, фактично тисячник це є депутат, рівень депутата, тому що він від району міста. Все, ми сформували, фактично у нас п'ятдесят чотири депутата в місті Рівне, п'ятдесят чотири тисячника в нас є тисячника, це вже люди, які мають рівень той самий, що й депутати.